Продаємо Бенеллі двісті п'ятдесят кубове водяне охолодження вісімнадцятого року випуску з переоформленням. Абсолютно робочий мотоцикл. Повністю на ходу, сів, поїхав. Ніяких проблем. Кожен день мотоцикл в ходу, на роботу, з роботи. Продається, є бажання купити крепшого. Це його пробіг. Можлива доставка, пересилка. Ну, може, може обмін, обмін не бажано. Обмін на бумажки типу долари, євро, злоті, гривні, тільки не рублі.